Всім привіт! Сьогодні у нас таке блюдо незвичне. Ми готуємо шотландський пиріг м'ясний. Для цього нам знадобиться яловичина, морква, цибуля, мука для того, щоб обжарити м'ясо, два бульйона говяжих і листкове тісто. Зараз ми поріжемо такими шматочками невеличкими м'ясо і будемо обжарювати. Так, на такі довільні шматочки я порізала і обсиплюю мукою і на сковорідку. Так, до такого золотистого кольору ми обжарюємо наше м'ясо і перекладаємо його в каструльку. М'ясо ми обжарили, сюди додаємо одну цибулину порізану на кубики і одну морквину. Так, додаємо 2 кубики бульйону. Так, і заливаємо чашку води. Солимо за смаком, додаємо перець, те, що ви полюбляєте, ті приправи. Все. І ставимо на невеликий вогонь і доводимо м'ясо до консистенції такої, як тушонка. Все. Так, я взяла отакий круглий противень, застелила його тістом слойоним і буду насипати наше м'ясо. Так як воно тушкувалося і перед цим обжарювалося в муки, то воно така подліва густувата виходить, і це добре, це нам так і потрібно. Робити такий пиріг можна з любим м'ясом, навіть із сосиски додають, гриби, курка, все, що є. Так, ми наповнили наш противень м'ясом і закриваємо другим листом тіста.
Так, ми зробили, покрили тістом і робимо надріз, щоб виходило повітря з нашого. Все, і відправляємо в розігріту духовку. Наш пиріг провів в духовці хвилин 45. Зараз він трохи остине і можна буде його куштувати. Так, ось мій пиріг в розрізі.
Це була моя друга участь у змаганнях. У дорозі вже 3 дні, коли почався страшний буревій.
Вийшов дуже смачний. Спробуйте, а мені приємного апетиту. Дякую за перегляд.